Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні попробую залити в такий от необслуговуємий акумулятор. У мене на моєму прикладі варта. Пробував його відкрити, але він запаяний і ніяк не відчиняється кришка. Хочу долити в нього води. Так що сьогодні буду доливати необслугований, необслуговуємий акумулятор, будемо доливати дистильовану воду. Ну або просто будемо намагатися це зробити, вийде. Якщо вийде, ви зможете собі також долити води в нього. Для початку, що нам потрібно? Потрібно подивитися, чи видно вам приблизно на вашому, от де у вас банки на ньому. На моєму, як бачите, такі от сліди. І також, от, якби видно центр. Так, з цим ми оприділилися. Беремо, шукаємо. Спочатку йдемо в автомагазин і дивимося, щоб приблизно знайти якісь пробочки, от, щоб у вас були. Я знайшов отакі от, купив шість пробок до акумулятора резинових. І, як бачите, потай, з таким от потайчиком. Ось. Потім берете штангеля і міряємо приблизно, скільки там буде в цьому потаї. Приблизно чотирнадцять, чотирнадцять міліметрів потай. Значить, будемо сверлити сверлом чотирнадцять міліметрів. Є в мене таке от сверло. Я вже назначив його де чотирнадцять, щоб не просверлити більше. Ну і почнемо, почну сверлити з цього отвору, який намічений. Скажу вам, дуже легко сверлиться. Ось, просверлилося. Ну і сверлимо далі. Так, чотирнадцять. Подивимось, як зайде пробочка. Бачите, пробка також заходить не дуже добре, тому будемо сверлити трошечки більше, ніж чотирнадцять. Ось, а. Можна достати зсередини, що там у вас впало.
Ось так от воно трошки його підім'яло. І тепер попробувати заглушити, щоб інші отвори також сверлилися. Ні, треба трошки більше. Так як тут такий ось конус іде. І чотирнадцять буде замало. Значить, на слід, слідуюча у нас іде шістнадцятим сверлом. Я думаю, буде добре. Так. Так, просверлив шістнадцятим. Перевіряємо знову. Оба. Заглушечка стала, наче як завжди тут була. Отак от вийшло в нас. І спокійно можна шістнадцятим сверлом, так як у мене шістнадцяте, сверлити інші заглушки і доливати воду, перевіряти електроліт, можна просто його замінити. Бачите, наскільки добре сидить заглушка, що витягти її звідси дуже важко. Але можна витягти запросто. Потім берете собі якийсь шприц, який у вас влізе. У мене є такий ось шприц новенький. І перевіряємо. Бачите, електроліт світлий. Електроліт світлий, чистий. Ось. І також можна чимось посвітити і зразу подивитися рівень електроліту. Ось так, ось так само робимо і слідуючий отвір. Зараз вам покажу. Лишнє забираємо якоюсь, якимсь, якоюсь викруткою чи пінцетом. Воно отак от, бачите. І є ще, ще один отвір.
І продовжуємо так далі. І так, друзі, як бачите, все просверлено, всі шість отворів. І воду я долив по рівню дистильовану. І тепер просто беремо їх отак от, прокручуючи, вставляємо туго наші пробки. Пробки можуть бути якими завгодно. Можуть бути менші отвори, можуть бути більші отвори. Там є дренажні свої отвори всередині. Отак от вставляємо їх, защолкуємо. От, і користуємось вашим акумулятором далі. Можете поміняти в ньому електроліт, мені не потрібно було міняти, в мене він повністю живий. Просто я світив отак от ліхтариком з тієї сторони і побачив, що у мене от в одній банці, отак от брав, світив збоку, побачив, що в мене в банці одній крайній трошки википів електроліт, прийшлося його долити і зробити таку маніпуляцію з акумулятором. От. Так що, кому понравився такий от спосіб, як долити електроліт необслуговуємий акумулятор, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім добра.